Зараз ми доєднуємо до нашого етеру Ігоря Туза, директора департаменту цивільного захисту Львівської обласної військової адміністрації. Пане Ігоре, добрий вечір, вітаю вас.
Доброго вечора, вітаю в студії.
Буквально кілька годин тому завершилась обласна комісія ТЕБ та ен ес. Розкажіть, будь ласка, детальніше, про що саме йшлося, які важливі рішення мають знати е, жителі нашої області.
Сьогодні відбулася позапланова комісія техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Вона була в шістнадцятій годині. Значить, спрацювали чітко, організовано, зібралися. На повістці дня було основних два питання. Це питання про подальше продовження освітнього процесу на території області або бо, е, надання можливості головам міських, селищних територіальних громад е, приймати самостійно рішення про функціонування навчальних закладів до першого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Департамент з питань цивільного захисту виконує функцію секретаріату цієї комісії. От буквально цей документ вже в мене в руках, він сьогодні вже підписаний і вже на даний час е, дає його, е, розповсюджуємо вже по території Львівської області. Звучить воно наступним чином. Головам міських, селищних, сільських територіальних громад, керівникам закладів освіти з урахуванням реальної ситуації в територіальних громадах, розглянувши питання щодо продовження чи початку освітнього процесу в очній формі, переходу на дистанційну форму навчання, чи поєднання очної і дистанційної форми, або розпорядження чи е, запровадження зимових канікул до першого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Оскільки е, на комісії е, проінформувала, була інформація від гідрометцентру про суттєве погіршення погодних умов до першого лютого, мова йде про значне похолодання в третій декаді січня, то прийнято рішення дати можливість безпосередньо органам місцевого самоврядування особисто приймати таке рішення. Бо ми розуміємо, що в кожній громаді це питання буде якось проводитися індивідуально. Інше питання, що було проговорено, це про обмеження використання зовнішнього освітлення будівель, споруд, а також зовнішньої світлової реклами, світлової реклами та е, вивісок різного характеру, і також про зменшення вуличного освітлення. Е, це не означає, що то воно все повністю піде, буде е, без світла. Мова йде, що будуть враховуватися і безпекові речі. Е, це питання буде проговорено відповідно фахівцями, правоохоронцями, оскільки є е, частина доріг, є певні моменти, де безпосередньо все ж таки певне освітлення повинно бути з метою забезпечення безпекової ситуації в нашому регіоні. Це основних таких два питання. Рішення вже прийнято. Вже ми це питання працюємо безпосередньо з районними військовими адміністраціями і територіальними громадами.
Про те, як буде навчатися Львівщина, ми матимемо вімкнення із директором департаменту освіти і науки Олегом Паскою буквально вже за кілька хвилин. Я лише хочу додати, за підсумками комісії, перший заступник голови Львівської обласної військової адміністрації Андрій Годик повідомив. Сьогодні на комісії Т Б І Н С затвердили нові правила життя в умовах дефіциту. Вони прості, справедливі та тимчасові. Реклама і світло. Всі вивіски та зовнішня реклама, що живляться від загальної мережі, мають бути вимкнені. Хочете, щоб ваш бізнес світився, вмикайте генератор, тоді жодних питань. Вуличне освітлення теж обмежуємо, але обережно, адже безпека людей на дорогах залишається пріоритетом. Друге – школи. Головне, діти мають бути в теплі та безпеці, вчитися в холодних класах неприпустимо, тому ми рекомендуємо громадам продовжити канікули до першого лютого або перейти на онлайн. Остаточне рішення за місцевою владою, якщо школа має автономне живлення і там тепло, то навчання, звісно, може тривати. Це вимушені кроки, щоб зменшити навантаження на систему. Тимчасові, але необхідні. Кінець цитати. Пане Ігоре, днями, зокрема від вчорашнього вечора, активно обговорюють можливість зміни у комендантській годині. Що відомо зараз, як, як з комендантської години на Львівщині, чи були, чи розглядали це питання?
Ми розуміємо, що після відповідного рішення Кабінету міністрів України вони все-таки в кожній безпосередньо області додатково це рішення буде розглядати або має розглядати відповідна Рада оборони області. На сьогоднішній день е, якихось змін в Львівській області на даний час не маємо. Воно все діє, як було і на даний час, до цього часу. Якщо буде така необхідність, якщо буде прораховано, буде вивчено дане питання, то рішення відповідної Ради оборони, воно буде внесені певні зміни. На даний час змін немає.
Тобто, станом на зараз, ми, у нас прямий ефір, це дев'ятнадцята нуль сім, зміни у рішенні комендантської години на Львівщині немає. Вона як і тривала, так і триває з нуль нуль годин до п'ятої ранку. Ем, те, про що ви говорили, і те, що, про що попереджають синоптики, і в нашому ефірі було ввімкнення синоптикинею про погіршення погодних умов. Ми всі бачимо тривалі відімкнення світла, ми всі їх відчуваємо, тому дуже актуальними стають питання пунктів незламності. Поговоримо про них, яка ситуація із пунктами на Львівщині, скільки їх є, де їх шукати, чи забезпечені вони відповідно світлом, теплом, що там можна зігрітися, випити чай або ж зарядити власні гаджети.
Львівська область до даного процесу фактично долучилася з початку створення цих пунктів незламності. Це було в кінці дві тисячі двадцять другого року. Раніше воно було, називалося е, пункти обігріву. Е, Тоді за певних обставин, а ми розуміємо, які обставини, це повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України, значить, обстріли відповідних міст і сіл України, було прийнято рішення створити такий соціальний проект, як пункти незламності. На даний час таких пунктів незламності в нас нараховується вісімсот п'ятдесят один. До цієї роботи долучилися не тільки органи місцевого самоврядування, п'ятсот тридцять п'ять пунктів незламності, але відповідальний бізнес двісті тридцять вісім пунктів незламності, а також територіальні підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій сімдесят вісім пунктів незламності на у приміщеннях територіальних підрозділів Де Ес Ен Ес. Крім того, Де Ес Ен Ес володіє додатковими наметами пересувними, які вони можуть двадцять два таких намети виставляти за потреби там, де це необхідно. І, звичайно, за повного блекауту, за потреби, коли треба суттєво збільшувати пункти незламності, є третя черга таких, ми розуміємо цю інформацію вже двадцять третій, двадцять четвертий рік, що готувалися і цокольні приміщення, і підвали, і будинки, і буржуйки, і таке інше. Ми розуміємо, що самими пунктами незламності, такою кількістю перекрити повний блекаут – це складно. Але враховуючи, що ми живемо в регіоні, де ще ми маємо, ну, хоча певні незручності, оскільки зараз багато годин в добу є певні погодинні відімкнення світла, але все ж таки ми маємо можливість і зарядити певні гаджети, і маємо певне тепло, і такі інші е, речі.
Угу.
Тобто нам наразі критичної ситуації використання е, пунктів незламності немає. Хоча на даний час е, по області працює в повномасштабному, повному режимі, цілодобовому режимі або в режимі, визначеному відповідними місцевими комісіями, сто дев'яносто чотири пункти незламності. шістнадцятого жовтня, якщо не помиляюся, протоколом комісії техногенно-екологічної безпеки обласної було прийнято рішення і дали можливість відповідним органам місцевого самоврядування приймати рішення за потреби без жодного там додаткового рішення чи протоколу, чи розпорядження голови, значить, відкривати ці е, пункти незламності, якщо виникне така необхідність. Що стосується наповнення пунктів незламності, допустимо, пально-мастильними матеріалами, іншими розхідними матеріалами, ця робота триває на постійній основі, це є пріоритетом як і голови обласної військової адміністрації, так і профільного керівника профільного департаменту цивільного захисту, яким ми тим займаємося, звичайно. Це періодично, що два місяці, що півтора місяця, чи то літній період, чи то весняно, чи зимовий. Ми робимо зрізи, ми робимо певні розпорядження, певні доручення, є виїзні перевірки пунктів незламності, оновлюємо перелік працівників відповідальних за ці пункти незламності, оскільки життя рухається вперед. Є таке, що людина може бути поміняла місце проживання, звільнилася, тобто є певний людський фактор. Ми розуміємо, що за потреби, коли цей пункт незламності відкривається, він має бути повноцінним, має функціонувати, працювати, надавати відповідні послуги. Чи часто використовуються в Львівській області пункти незламності? Ну, в даний час, коли вже пішло похолодання, звичайно, ми отримуємо інформацію з органів місцевого самоврядування, що є, звичайно, люди, які заходять, які користуються, які заряджають гаджети і таке інше. Щоб було, набуло певної масовості на даний час, це немає, оскільки я озвучив питання, що ми ще кожен вдома розуміємо, що ми ще маємо тих е, години оці, е, де маємо можливість і цей гаджет е, зарядити, і маємо можливість і погрітися, і собі чай зробити. Тобто таких критичних питань, дякувати Богу, на Львівщині немає. Ну, ми все-таки і пропрацьовуємо і команду штабів навчання, тренування, розуміємо, мова йде про всі служби в осінній період проводили при настанні, не дай Боже, якогось блекауту, так, розуміємо, що це загальна клопітка робота, і це робота всіх нас, бо, бо об'єкти критичної інфраструктури мають працювати, область має працювати, люди мають виживати.
Ну, ми маємо готуватись, та, пане Ігоре. Ми маємо готуватися, будемо сподіватися, що масово вони нам в нагоді так не будуть ставати, але точно маємо повідомляти наших жителів Львівщини про такі пункти, що вони функціонують, що вони є. І дякую вам за це вімкнення. Ігор Туз, директор департаменту цивільного захисту Львівської обласної військової адміністрації, був з нами в головному за день.